В розвитку нема зупинки. В розвитку є повернення назад. Тому що життя – це ескалатор. Оці сходи, вони тянуть, ідуть сюди. І ви для того, щоб мати успіх, ви тратите зусилля сюди. Бо, дивіться, ви всі, навіть тоді, коли у вас була повна жопа, ви що ж робили? Ви ж витрачали сили. Витрачали, а чому не зростали? Значить, сила – це не закон Ньютона. Там МЦ квадрат. МЦ квадрат рівно що? Отак, да, здається? Правильно я згадав? От. Тепер дивіться, ваша маса в кілограмах не вартує. Вартує, чого ви на ринку важите. Да? Енергія – це не скільки ви працюєте, а наскільки точечно ви прикладаєте зусилля. А швидкість – це ваше просування. Тому якщо ви хочете швидкість, то точечність попадання, тобто ціль, точність, да? Але точечність – це правильніше. І маса, тобто що ви собою представляєте в знаннях, як ринку себе подати, впливати на швидкість. Так от, якщо ви стоїте на місці, ви повинні просто розуміти, що зовнішність ні при чому. Просто в цьому ескалаторі, який хірячить сюди, ваші зусилля рівні противодії, і все.